Всім привіт! І сьогодні хочу ще показати один кущик троянд у нас тут біля криниці. Він у нас з усіх боків, але, на жаль, з тієї сторони там темно <clears throat> і не видно, і не видно його. Ось така краса. Гілки он хиляться. Ось. Так що ще один такий кущик троянд. Тут і виноград у нас поплівся. Ось. Туди вище він поплівся, але там уже темніше стає. Ось така краса. Ну, зараз дуже жарко стає, тому він швидко відцвіте. <clears throat> Так що ось ще одна краса. Ось така краса. Всім гарного настрою. Пока-пока.